Всім привіт, з вами книжюля, і я нарешті записую нове відео, прочитане від Різдва до Гелловіну. Якось так сталося, що я не прочитала відгуки на деякі книжки, які читала в жовтні, зовсім не зняла прочитане за листопад, і я вирішила об'єднати всі ці книжки в одне відео. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про книжки, які я прочитала в листопаді, трошечки в жовтні, і а вже ж книжки, які я встигла прочитати на момент запису цього відео в грудні. Давайте будемо рухатися в такому обратному порядку від різдвяних книжок до Гелловіну. Взагалі, в цьому грудні в мене такий настрій на різдвяні книжки, тож перші 5 чи 6 книжок будуть прям такі супер різдвяні. І перша книжка, про яку я вам хочу розповісти, насправді це моя улюблена різдвяна історія. Я обожнюю її прочитувати та передивлятися екранізацію цієї книжки майже щороку. І, а вже ж, це різдвяна історія Чарльза Діккенса. Я вам вже детальніше показувала цю книжку в такій різдвяній розпаковці, бо ця книжка всередині має просто неймовірне оформлення. Тут є ілюстрації. Зараз. Я її прям смакувала і розтягувала, я читала її, напевно, 4-5 вечорів. Обожнюю цю історію. Я думаю, що ви, скоріше за все, також читали цю книжку в школі. Це дуже популярна історія, така класика класична. Книжка про доброту, любов, чуйність, небайдужість, яка підкреслює важливість родинних зв'язків та спільності. Історія про такого скнару Скруджа, який рахує кожну копійку, а в нього немає родини, і він живе лише своєю роботою та накопиченням капіталу. Різдво він вважає лише тратою грошей і давно його не святкує. Та однієї ночі до нього з'являється привид його померлого компаньйона по роботі. Привид розповідає йому, як він страждає, як він жалкує, що не зробив достатньо добрих справ за своє життя, і обіцяє допомогти Скруджу. І як саме він допоможе, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книжку. А що це у нас під нашою книжковою ялинкою? Мені здається, там подарунки для вас та для мене. У 2023 році я познайомилася із класним українським брендом кави 25 Coffee Roasters. Це виробники натуральної свіжо обсмаженої кави. В їх асортименті 40 кавових позицій з 13 країн світу. В цьому місяці я буду пити ароматну каву із нотками сушеної журавлини, меду та червоного вина. А ще ось такий дегустаційний новорічний набір із трьома різними видами кави. Мені здається, це просто ідеальний подарунок на зимові свята. А за промокодом Books25 ви отримаєте знижку 20% на всю зернову каву та 10% на новорічні набори. І ось такий різдвяний новорічний комплект від 25 Coffee Roasters я хочу подарувати вам. Все, що вам потрібно зробити, це написати якийсь тематичний коментар під цим відео, і рівно за тиждень за допомогою рандомайзера в своєму Instagram я оберу переможця. Детальніше про цей розіграш та про каву від 25 Coffee Roasters ви зможете знайти в описі під цим відео. Наступна книжка теж Дікенса, і це його Гостролист. Тонесенька історія на 80 сторіночок, дуже сніжна, проте не те, що прям супер різдвяна. Так, історія тут відбувається на фоні Різдва, проте це тут зовсім не основне, я б не назвала цю книжку для різдвяних читань. Напередодні Різдва через такий сильний снігопад наш герой вимушений залишитися у готелі. Він там застрягає на деякий час, і щоб згаяти час, він починає згадувати свої різні перебування в різних готелях Англії та Європи. От чим мені сподобалася ця книжка, так це описами Великобританії та Європи. Але насправді ці спогади доволі моторошні. Я, чесно кажучи, думала, що це якась дитяча книжка, але я б, напевно, своїй дитині не радила б читати цю книжку, бо навіть мені було трошечки моторошно. Під час прочитання в мене постійно виникало питання, як взагалі люди жили раніше без телефонів, інтернету, бо наш герой просто сходив з розуму від того, що він не знав, чим себе зайняти. Він прочитав всі можливі книги і поринув у свої роздуми. Доволі незвична книжка, проте читати було доволі цікаво. Тим паче 80 сторіночок можна прочитати за годинку-півтори. І коментар щодо цього видання від Апріорі. На жаль, його зараз не можна купити, бо наклад закінчився, я встигла придбати, напевно, останні примірнички. Наступна книжка трошки пов'язана зі Скруджем, але, на жаль, в мене її немає на руках, бо я дала її почитати, і це «Твій милий Скрудж». Це новиночка від видавництва Старого Лева, книжечка супер милого оформлення, ви можете детальніше подивитися на неї в моєму відео із різдвяною розпаковкою. Це різдвяна історія про двох Скруджів, які ненавиділи Різдво. Вона, її звати Нола, повертається у своє рідне містечко, де намагається уникати цієї передріздвяної метушні. Проте одного дня Нола отримує лист від загадкового Скруджа, вони починають листуватися. І мені прям сподобався стиль написання цієї книжки, бо ми читаємо то розділ від неї, то розділ від нього, а більша частина книжки взагалі викладена у вигляді листування, і це було доволі атмосферно. Якщо ви полюбляєте такі різдвяні Романтичні комедії, то ця книжечка для вас, тим паче, що вона супер тонесенька, там щось до 100 сторіночок. Наступна книжка теж новиночка цього року, і це «12 шалених днів Різдва» від видавництва «Віват». Книжка, яка своєю обкладинкою обіцяла стати новим каноном для святкових читань, проте для мене ця книжка каноном не стане. Прикольна, незвичайна, така сімейна, доволі кумедна, різдвяна, моментами стереотипна та передбачувана, проте добре і, що цікаво, вона сучасна. Тобто ми читаємо про наше сьогодення. П'ятий рік поспіль у домі Салліванів вдівця із двома дітками не святкують Різдво. Але цього року хтось таємний надсилає їм подарунки. Їх будинок швидко наповнюється галасливими тваринами і навіть різними гостями. Ці подарунки надходять кожного дня протягом 12 днів, прям як в англійській пісні 12 Days of Christmas. Одна куріпка, дві горлиці, три французькі курки, чотири дрозди. І так далі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я не знала цієї пісеньки, тому мені було дуже цікаво, що ж там буде в наступному <laughs> подаруночку. І наприкінці цієї книжки ми дізнаємося, хто і чому надсилав ці подарунки. В цій книжці мені не дуже сподобався стиль авторів, і, як я сказала, що ця книжка не стане для мене каноном для різдвяних читань, проте на один раз для такого різдвяного настрою why not? До речі, мені здається, це ідеальна книжка для екранізації. Книжка, яка трошечки обдурила мене своєю назвою, бо я очікувала, що це буде історія саме про собачку, і це ідеальне Різдво для собаки. Але ні, саме про собаку тут було дуже мало. Собака тут скоріше такий другорядний і зовсім, як на мене, не головний персонаж. Можливо, якщо в мене не було цього очікування прочитати книжку про собаку, то мені б ця книжка сподобалася більше, проте я була трошечки розчарована. Мені на початку дуже сподобалися оці моменти, де описувалися думки собаки, татусь прийшов, татусь пішов. Я брала цю книжку саме заради цих моментів, але їх виявилося замало. Ця історія виявилася про родину та їхні проблеми. Ця родина складається із дідуся в депресії, який втратив дружину, його песика, батька кар'єриста, який прям дуже переймається своєю кар'єрою, мами, яка в такій затяжній післяпологовій депресії, підлітки, дівчинки із дуже складним характером та такими типовими проблемами для свого підліткового віку, та хлопчиків-близнят, які просто розносять цей будинок і не дають спокою всій родині. Книжка насправді моментами прям була дуже сумна. І тут піднімаються такі проблеми, як непорозуміння між поколіннями, нездатність почути один одного та звичка звинувачувати інших у власних проблемах. Книжка непогана, наприкінці, а вже ж станеться різдвяне чудо, проте не очікуйте від неї саме історії про собаку. І заключна книжка, яку я встигла прочитати в грудні, мені просто неймовірно сподобалася, і от вона має стати каноном для моїх різдвяних читань. І це «Листи різдвяного діда Толкіна». По-перше, книжка просто неймовірної краси, вона всередині тут дуже гарненько оформлена із ілюстраціями. Точніше, не ілюстраціями, тут наведені скани реальних листів Толкіна та його малюнків. Читати одне задоволення. Щороку дітям Толкіна в грудні приходив лист від різдвяного діда. Ці листи розповідали дивовижні історії про життя на північному полюсі, часом там якусь приписку надряпував білий ведмідь, а часом ельф. Книжка класна, цікава, атмосферна, з нотками гумору, тому рекомендую. Коли в мене будуть дітки, я теж хочу спробувати їм писати подібні листи, бо це прям дуже магічно та казково. З груднем ми завершили і тепер переходимо до книжечок, які я читала в листопаді. І перша книжка, про яку я вам хочу розповісти, «Епоха невинності» Едіт Вортон. Ви могли бачити цю книжку в моєму відео «Читаю як Блер Волдорф», бо це одна із, так вважається, що це одна із найулюбленіших книг Блер. Тут в нас Нью-Йорк, вище суспільство та 70-ті роки 19 століття. І це виявилося прям така сумна історія кохання. Я взагалі не очікувала саме такого завершення цієї історії. Мені було шкода головних героїв, але я не буду спойлерити, не переживайте. Як я вже розповідала раніше, навколо наших героїв атмосфера такої консервативної, старої аристократичної спільноти, для яких відданість традиціям, зовнішність та репутація – це вже такий якийсь підвид релігії. Життя усієї цієї спільноти настільки спокійно, можна навіть сказати, моментами нудне, що вони починають спостерігати за іншими і давати кожній дії свої оцінки. Навіть банальне вбрання може стати причиною такого скандалу. Я не буду вам переказувати сюжет, бо я вам прям 100% раджу прочитати цю книжку. На жаль, наклад саме цього примірника від Фабули закінчився, але маємо надію, що вони зроблять додрук, І цю книжку можна придбати в електронному форматі. Це історія про часи, коли жінка не була вільною. Наша головна героїня, графиня Елен Оленська, вона повертається з Європи до Нью-Йорку, до своєї родини. Вона там шукає прихисток, бо вона таким чином тікає від свого чоловіка. Щось там у тієї родини стається, нам так це і не розповідають, але я так розумію, там був або аб'юз, або зрада, і вона хоче втекти від того чоловіка, який її якимось чином образив. Проте її родина все одно вважає, що місце жінки біля чоловіка, і вони вмовляють її повертатися, вони вмовляють її не продовжувати цей процес розлучення тощо. Лише одна єдина людина підтримує Елен, а вже ж вони закохаються, і історія їх кохання вас точно вразить. Не уявляю, як бути жінкою в ті часи. І що ще цікаво, ця авторка Едіт Вортон за цю книжку у 1921 році отримала Пулітцерівську премію, і, наскільки я зрозуміла, це перша жінка-авторка, яка отримала цю премію. Ще одна книжка, яку я прочитала в листопаді, а взяла її читати через те, що вийшов завершальний шостий сезон «Корони». І це мемуари принца Гаррі «Запасний». Невеличкий такий спойлер, бо я для вас готую відео про книжки про британську королівську родину. Я насправді дуже люблю цю тему. Тож, а вже ж я не могла пройти повз цієї книжки. Як ви бачите, стікерів тут багатенько. Скажу одразу, я не є фанаткою саме Гаррі та Меган. Мені більше подобається Вільям та Кетрін, Кейт, принцеса Уельська, ви мене зрозуміли. Але все ж таки цю книжку було доволі цікаво читати, бо тут Гаррі розповідає не лише про своє буремне життя, а також і про свою бабусю, про Кетрін, про Вільяма. І дуже цікаво подивитися на цих особистостей під трошки іншим кутом, подивитися очами сина, внука, брата тощо. Книжка насправді доволі затягнута, і я можу її радити тільки якщо ви цікавитесь та полюбляєте британську королевську родину. Коментувати та спойлерити якісь події з цієї книжки я не буду, бо, по-перше, якщо ви прям дуже цікавитеся, ви, напевно, вже дивилися розбори цієї книжки, їх прям дуже багато. Єдине, чим я хочу з вами поділитися, бо я дізналася улюблений парфюм леді Діани, принцеси Діани, ви мене зрозуміли, Діани Спенсер, і десь зараз він буде на цьому екранчику.
Наступна книжка, яку я читала в листопаді, і це «Гаррі Поттер та філософський камінь». Я цю книжку перечитувала до нашого книжкового клубу «Мопсотерапія та книжки». Я прям смакувала і читала по одному розділу на вечір, і це було прям супер атмосферно. У мене знову з'явилося бажання перечитати весь канон, тож в січні я планую брати читати другу частину. Ну, що вам сказати, я обожнюю цю історію, я вважаю, що це вже така прям класика, і цю книжку дуже цікаво перечитувати в дорослому віці. Навіть якщо ви не читали цю книжку в дитинстві, все одно спробуйте почитати, бо ця історія насправді не тільки про школу, магію та підлітків дітей, вона насправді про такі глибокі речі, і коли ти читаєш цю книжку в дорослому віці, ти знаходиш для себе якісь подвійні сенси, то, чого ти раніше не бачив. Для мене ця книжка, перш за все, про любов, а ще вона про добро, про важливість родини та дружби. І якщо ви лише дивилися фільми, але не читали книжки, я раджу вам виправити цю ситуацію, бо в книжках дуже багато сцен, які не увійшли в екранізації, і вони прям класні. Я не знаю, чи вважається ця книжка за книжку, <laughs> але я її теж прочитала, і це така енциклопедія «Гаррі Поттер. Чаклунський альманах». Це така енциклопедія по канону Поттеріани. Тут зібрані матеріали зі всіх семи книжок, і якщо у вас є в оточенні поттероман, то я раджу подарувати цю книжечку під ялинку на Різдво або Новий рік, бо, по-перше, ця книжка просто неймовірно гарненька всередині. По-друге, якщо немає бажання перечитувати весь канон, можна просто пролистати цю енциклопедію і згадати улюблену історію. Мої улюблені розділи – це про крамничку приколів Візлі та про Різдво у Гоґвортсі. До речі, одна із ілюстраторок цього чаклунського альманаху – українка, а саме Оля Муза. Наступна книжечка, яку я прочитала в листопаді, і це детектив, а вже ж Агата Крісті. А саме «Гра дзеркал», і це детективна історія, яку розслідує міс Марпл. Насправді я більше люблю історії, де розслідує злочин не міс Марпл, а Пуаро. Проте книжки із міс Марпл, вони атмосферніші. Мені подобається розглядати цей зріз такого англійського аристократичного суспільства. Тут дуже багато пліток, навіть обговорень вбрання. Тому книжки із міс Марпл я також полюбляю. Давня подруга міс Марпл просить її про допомогу, бо їй здається, що її сестрі загрожує якась небезпека, проте вона не знає, яка саме. Вона просто була в гостях у сестри, щось таке побачила, що її занепокоїло, тому вирішила звернутися за допомогою до міс Марпл. Міс Марпл вирушає до сестри цієї знайомої Живе там і намагається під прикриттям зрозуміти, яка ж небезпека може спіткати цю жінку. І таким чином вона знайде того, хто розпочне смертельну гру. Чесно кажучи, книжки Агати Крісті дуже схожі одна на одну, і через те, що я читала її в листопаді, я навіть вже не пам'ятаю, чи вгадала я тут злочинця, але скоріше за все, що ні. <laughs> Це не найкраща книжка Агати Крісті, проте провести час із цією історією було доволі захопливо. І заключна книжка, яку я прочитала в листопаді, це «Дівчина у блакитному пальті». Це така відносна новинка від видавництва «Лабораторія». Книжка дуже сумна. Я прям моментами плакала, бо вона про Другу світову. Чому я взагалі звернула увагу на цю книжку? Бо дія відбувається в Амстердамі. І от саме про Другу світову у Нідерландах я нічого не читала, тому було доволі цікаво. Під час Другої світової, а вже ж, був дуже сильний дефіцит товарів, і от наша головна героїня Ханеке допомагала знайти якісь такі рідкісні товари на чорному ринку і доставляла по місту замовлення за доволі хороші гроші. І от одного дня їй поступає нове замовлення, а саме знайти єврейську дівчинку. Це книжка про те, як люди в Амстердамі намагалися хто як може протистояти окупації. Ця книжка про молодих людей, які брали участь в русі опору. Читати було складно, проте дуже цікаво, бо це перша моя книжка про Другу світову в Амстердамі. Про хоробрість, а ще дружбу та кохання в такі буремні та темні часи. І наостанок перейдемо до книжок, які я читала в жовтні. І перш за все я хочу вам розповісти про книжку Стівена Кінга «Мізері». Це взагалі моя друга книжка Кінга, і після неї я закохалася в стиль автора і поставила собі на 2024 рік ціль побільше читати Стівена Кінга. Взагалі тут зазначено, що це найреалістичніший і саме тому наймоторошній роман Стівена Кінга. Я не можу сказати, що я люблю жахачки, скоріше за все, навпаки, я їх не дуже полюбляю та боюся дивитися, проте я ніколи не пробувала читати. І читати «Мізері» мені сподобалося. Уявіть, ви письменник, ви тільки дописали свою нову книжку і їдете в машині, потрапляєте в аварію, і замість того, щоб прокинутися в машині швидкої допомоги або у лікарні, ви прокидаєтеся зв'язаним будинку якоїсь жінки. Потім ця жінка виявляється вашою палкою шанувальницею і додатково божевільною. Книжка про письменника та божевільну, яка його утримувала в себе в будинку. Дуже моторошна, моментами прям гидка історія, але неймовірно захоплива. Я зрозуміла після прочитання цієї книжки, що мені цікаво читати про якісь психічні розлади. От саме в цій книзі мені було цікаво, наскільки далеко зможе зайти ця жінка. Книжка дуже реалістична, таке могло статися в реальному житті, тут немає жодних надприродних явищ. До речі, дуже цікаво, як ідея цієї книжки прийшла в голову Стівена Кінга. Можливо, він якийсь мінімально схожий досвід із такими палкими шанувальницями переживав, або десь щось цікавеньке прочитав серед своїх колег. Дуже цікаво, бо таке придумати з нуля, ну, я навіть не уявляю. Але я закохалася в стиль автора. Стівен Кінг пише просто неймовірно, він пише дуже майстерно, захопливо, відірватися було майже неможливо. Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лапки вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарі, беріть участь в розіграші кави і до нових книжкових зустрічей. Па-па! Па-па!